Україна готова до розвитку та поглиблення ефективного співробітництва з Республікою Кіпр у різних сферах, заявив Віктор Янукович. Підтвердженням цьому стало підписання низки двосторонніх документів, зокрема Конвенції про уникнення подвійного оподаткування та запобігання податковим ухиленням стосовно податків на доходи та майно, міжурядові угоди щодо морського торговельного судноплавства, про повітряне сполучення, взаємодію у галузі охорони здоров'я, освіти, науки та сільському господарстві.
Ми створюємо також вперше міждержавну комісію двосторонню, яка почне працювати по всім напрямкам. І нам, я переконаний в тому, що нам треба буде вдосконалювати нашу договірну базу між нашими країнами, що ми почали і робити практично з перших кроків. Під час минулого візиту ми підписали п'ять угод, під час мого візиту в Кіпр ми підписали сім угод, дуже важливих, які створюють механізми співпраці.
Виступаючи перед діловими колами Кіпру, Віктор Янукович назвав нинішній бізнес-форум логічним результатом істотного пожвавлення українсько-кіпрського діалогу, яке відбувається останнім часом. Президент України переконаний, поглиблення співробітництва забезпечить і проведення міжрегіональних бізнес-форумів.
Ми намітили ці, цілу низку заходів, наприклад, таких заходів, як проведення міжрегіональних різних форумів і започаткування співпраці регіонів Кіпру і України між собою. Тому наповнення змістом, наповнення змістом наших стосунків міждержавних – це головна мета мого візиту.
Поміркована фінансова політика реформування податкової системи та залучення іноземних інвестицій є ключовими інструментами подолання економічної кризи та забезпечення стабільності в державі. В цьому контексті Віктор Янукович зауважив, керівництво України та Кіпру має всіляко сприяти розвитку інвестиційної співпраці, надалі поліпшувати політичну атмосферу між двома країнами, а також розширювати договірно-правову базу.
Моя позиція полягає в тому, що керівництво України та Кіпру має всіляко сприяти розвитку такої співпраці та робити все можливе для того, щоб, по-перше, надалі поліпшувати політичну атмосферу для розвитку торговельно-економічної взаємодії, по-друге, Створити і забезпечити функціонування відповідних міждержавних механізмів співпраці. По-третє, розширити необхідну договірно-правову базу.
Президент України також подякував владі Кіпру за підтримку нашої держави на шляху до євроспільноти, а також за готовність сприяти прискоренню підписання угоди про асоціацію і лібералізацію візового режиму з Євросоюзом. Президенти обох держав обговорили перспективи взаємодії України та Кіпру на міжнародній арені, зокрема в контексті головування України в О Б С Є у дві тисячі тринадцятому році.
Набрання чинності нового кримінально-процесуального кодексу – історична подія на шляху до євроінтеграції, запевнив глава держави. Україна виконала свої зобов'язання перед Радою Європи щодо прийняття більш сучасного кримінального кодексу. Адже до цього часу держава жила за радянським документом шістдесят першого року. Новий ка пе ка, за словами глави держави, має наблизити українське законодавство до європейських стандартів.
Новий Кримінально-процесуальний кодекс України надає у розпорядження правоохоронних органів сучасні та дієві механізми боротьби зі злочинністю. Він підвищує значущість і, підкреслюю, відповідальність насамперед співробітників прокуратури, розширює координуючу роль прокуратури в питаннях забезпечення законності та протидії злочинності.
Крім того, за допомогою нового кодексу корупція і тортури з боку співробітників міліції залишаться у минулому. Наразі керівництво правоохоронних органів проводить внутрішні організаційні зміни, аби кожен громадянин відчував себе у безпеці. Основний акцент на структурні перетворення. Неефективні органи ліквідують, а ефективні зміцнять.
Тільки коли людина, кожна людина житиме в атмосфері безпеки і буде переконана, що її спокій, її права та свободи надійно охороняються, можна буде говорити про досягнення у сфері реформування кримінальної юстиції.
Нагадаємо, за тиждень, а саме у ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте листопада, набирає чинності новий кримінально-процесуальний кодекс України. Аби під час його впровадження між усіма правоохоронними органами налагодилася тісна співпраця, президент підтримав ідею створення моніторингової групи. Її склад слідкуватиме за тим, як працюватиме нове законодавство.
Перші в Європі та, на жаль, лише за кількістю Д Т П. Таку характеристику Україні дають працівники Державтоінспекції. У середньому за добу на автошляхах гине до чотирнадцяти осіб, а більше ста отримують тяжкі травми.
В цьому році вже загинуло на шляхах держави близько чотирьох тисяч людей. Цього б могло не, не статися, якби водії не сідали за кермо в нетверезому стані, якби не перевищували швидкість, не виїжджали на смугу зустрічного руху тощо, якби теж і пішоходи були більш уважніші.
Запобігти новим втратам на дорогах мають об'єднані зусилля влади, бізнесу та громадськості. Державтоінспекція України, наприклад, проводитиме роботу з профілактики правопорушень на дорозі. Крім того, проведе акцію «Краплина крові», що має на меті зібрати донорську допомогу для постраждалих в Д Т П.
Каждый год это мероприятие становится все более масштабнее. В этом году мы имеем партнеров в количестве двадцати организаций, присоединились к этому мероприятию. Это автоклубы, предприятия внешней рекламы, вузы, благотворительные фонды, профессиональные ассоциации, средства массовой информации.
Також тиждень безпеки цього року має залучити наймолодших громадян. Для школярів в усіх областях проведуть навчальні заняття з безпечного поводження на дорозі. З часом планується підготувати відповідні підручники. Автоперевізники, в свою чергу, пообіцяли провести виховну роботу серед своїх працівників та вкотре роз'яснити правила дорожнього руху.
Э, Мы со своей стороны разработали и э, обязали территориальные э, на- э, органы наши, у нас есть двадцать семь территориальных управлений э, по Украине, провести э, целый ряд мероприятий совместно с обладминистрациями, М В Д, страховыми компаниями, общественными организациями. Э, Будут проводиться на местах в областях конференции, совещания, круглые столы по вопросам безопасности дорожного движения.
Тиждень безпеки дорожнього руху проводиться вже четвертий рік поспіль. Цього року він завершується вісімнадцятого листопада, у Всесвітній день вшанування загиблих в Д Т П. Тож цього дня в Україні будуть проведені поминальні молебні.
Громадські організації разом з рекламними кампаніями хочуть привернути увагу до проблеми безпеки на дорогах. У рамках Всеукраїнського тижня безпеки дорожнього руху розміщатимуть у містах-мільйонниках зовнішню соціальну рекламу, а також транслюватимуть ролики по телебаченню. Основна тема – боротьба з п'янством за кермом.
Це десь чотириста п'ятдесят площин зовнішньої реклами, плюс п'ятдесят чотири екрани в Києві. Вже вчора ми могли побачити. В кінці тижня будуть запущені спеціальні сюжети, які присвячені, не присвячені, по відзначенню Дня пам'яті жертв.
Рекламісти запевняють, подібні кампанії проводять останні три роки. З допомогою таких акцій хочуть показати, що найчастіша причина Д Т П – людський фактор, а не погані дороги чи несправність авто. За статистикою, щодоби чотирнадцять людей гине на українських дорогах і більше ста травмується. Загалом Україна займає п'яте місце в єврорегіоні за смертністю у Д Т П. Тому активісти кажуть, мета такої соціальної агітації одна – врятувати життя.
Сделать так, чтобы на дорогах меньше погибало людей, меньше травмировалось людей, учитывая, опять же, что по статистике погибают и травмируются в основном люди до сорока лет.
до сорока лет. То есть пять тысяч молодых людей погибают и свыше сорока тысяч травмируются.
Президент Міжнародної організації з безпеки дорожнього руху Юп Гус каже, смертність на дорогах – проблема світового масштабу, адже низка країн зменшує бюджет на дорожній захист. І як результат доводиться збільшувати видатки на медицину. Тому, за словами експерта, вкладати кошти у безпеку руху – це своєрідна інвестиція в майбутнє.
With road safety work, we can save millions of societal costs.
Працюючи над вирішенням проблеми дорожнього руху, ми можемо зберегти мільйони соціальних заощаджень.
But what's more important, we can save millions of lives.
І що найважливіше, ми можемо врятувати мільйони життів.
And to realize this, we need to raise the awareness of politicians and citizens.
Тому нам потрібно підвищувати рівень обізнаності політичних діячів та простих громадян про ситуацію з безпекою дорожнього руху.
And we need to focus on mentality of road users.
Сприятливі кліматичні умови, родючі землі та географічне розташування зробили Україну одним із провідних виробників сільгосппродукції. Відтак діяльність близько п'ятнадцяти мільйонів українців пов'язана саме зі сферою А П К. Із професійним святом їх привітав президент Віктор Янукович. Глава держави наголосив, що високі показники врожайності за останні роки – це результат високої професійності та відповідальності селян.
Україна, за висновками міжнародних експертів, є одною з п'яти країн, що мають можливості для рішучого прориву у розвитку агропромислового комплексу. Передбачається, що обсяги виробництва в вітчизняному аграрному секторі у найближчі десять років зростуть близько тридцяти відсотків.
Аби втілити амбітні плани у реальність, потрібно реалізувати комплексну реформу в аграрному секторі, впевнений Віктор Янукович. Президент зазначив, що за останні два роки вже досягнуто значних результатів у законодавчому врегулюванні роботи цієї галузі. Зокрема, прийнято закон про державний земельний кадастр, який визначив основні засади функціонування єдиної системи інформації про землі. Також створено Державний земельний банк. У подальшому, пообіцяв глава держави, всі реформи узгоджуватимуть із сільгоспвиробниками.
Я хочу вас запевнити в тому, що ми жодного кроку не зробимо, поки не почуємо від людей бажання йти тим шляхом далі, тобто поглиблювати відносини в земельній сфері. Будь-які розмови на цю тему, вони завжди будуть закінчуватись громадськими обговореннями і рішеннями громад.
Серед найближчих планів влади – розробка двох документів – це стратегія розвитку аграрного сектору на період до дві тисячі двадцятого року та стратегія сталого розвитку сільських територій. Також, на думку президента, необхідно переорієнтувати систему дотацій, аби стимулювати в першу чергу тих, хто максимально використовує таку підтримку і випускає якісну продукцію. Утім, допомагати повинна не лише держава. Важливо залучати приватні інвестиції, в тому числі з-за кордону, для реалізації інноваційних проєктів в галузі А П К.
Рішучі кроки з боку держави З боку влади також потрібні в напрямі просування вітчизняної агропродукції, особливо зерна, на нові світові ринки. З цією ж метою необхідно значно посилити активність України в роботі міжнародних організацій, що регулюють світові ринки сільськогосподарської продукції.
Утім, і бізнес має бути відповідальним. Зокрема, за словами Віктора Януковича, доцільно було б збільшити плату за користування землею, щоб розширити фінансові можливості місцевого самоврядування для розвитку сільських територій.
За рік роботи програми «Сирітству ні», яку запровадив Фонд розвиток України, в Дніпропетровській області змогли суттєво зменшити кількість дітей, які виховувались в інтернатах. Понад п'ятсот дітей або повернулись до рідних батьків, або їх взяли під опіку прийомні родини. В області відкрили п'ятнадцять будинків сімейного типу, два великі інтернати закрито. Проте, аби кардинально вирішити проблему сирітства в Україні, цього недостатньо.
І сьогодні навіть по місту Дніпропетровську, в Самарському дитячому будинку п'ять дітей, в Барвінки дванадцять, третій міський будинок дитини знаходиться двадцять одна дитина. Це ті будинки дитини, які раніше були розраховані на триста і більше дітей. Тобто майже всі діти у нас вже йдуть в сімейні форми виховання.
Британська громадська організація розробляє для Дніпропетровської області стратегію реформування інтернатних закладів. Головна мета – знайти прийомні родини дітям, які вже виховуються у великих закритих установах, та постійно працювати з родинами, які на межі відмови від дитини.
Нужно изменить сущность всех учреждений, которые мы имеем, и сделать так, чтобы они оказывали услуги, поддерживали кризисные семьи, а, чтобы были центры матери и ребенка, когда речь идет об отказе, например, то можно было поработать с биологической семьей и не предотвратить этот отказ от ребенка, если это возможно. Чтобы они стали выполнять функцию такую реабилитационного характера.
Аби перейти на новий рівень соціальної допомоги, Україна має змінити підхід до надання соціальних послуг. Досліджуючи п'ять інтернатних закладів, британська громадська організація виявила, що на них щороку з бюджету витрачається тридцять два мільйони гривень. Якщо змінити систему надання соціальних послуг, направляти гроші на конкретних людей, можна допомогти значно більшій кількості родин, а головне, якість допомоги буде в рази кращою.
And we found that the personnel
Ми з'ясували, що кількість персоналу, яка потрібна для забезпечення нової системи, п'ятсот вісімдесят три людини. Зараз в цих п'яти закладах працює чотириста тридцять п'ять співробітників. Але ті послуги, які ми збираємось започатковувати, зможуть надати підтримку півтори тисячі дітям. В той же час вони будуть попереджувати потрапляння в інтернатні заклади близько п'ятдесяти дітей в рік, в той час як інтернатна система зараз утримує п'ятсот чотирнадцять дітей.
Розуміють це і чиновники. В середньому держава щомісяця витрачає на утримання однієї дитини в інтернатному закладі від шести до восьми тисяч гривень. Незважаючи на великі кошти, діюча ще радянська система виховання у закритих закладах не здатна задовольнити потреби дитини. Здебільшого кошти витрачаються на зарплати вихователів та утримання будівель.
Натомість виховання дітей у будинках сімейного типу, де знаходиться десять-п'ятнадцять дітей, по-перше, дозволяє виховати здорову, готову до самостійного життя людину, а по-друге, це значно дешевше обходиться державі.
Така середня цифра фінансування інтернатів було станом по цінах дві тисячі десятого року від сімдесяти тисяч гривень на рік до ста тисяч гривень на рік. І лише п'ятнадцять відсотків від цих грошей йде на дитину. Фактично цих коштів вистачає тільки на харчування. На весь інший розвиток дитини фактично коштів немає. Е, натомість в прийомній сім'ї з трьох тисяч гривень, які виплачує держава, два прожиткових мінімуми, а це сьогодні дві триста, в два рази менше коштів в інтернаті, е, в прийомній сім'ї витрачається, в два рази більше коштів доходить реально, е, до дитини.
Уповноважений з прав дитини запевняє, держава обрала нову стратегію – робити все, аби нові діти не потрапляли до інтернатів. Обіцяють батькам, які мають намір направити дитину на виховання в інтернат, допомогу – як психологічну, так і фінансову.
З першого вересня почали працювати в масштабах країни дванадцять тисяч фахівців соціальної роботи. Завдання фахівця соціальної роботи – надати всю необхідну допомогу сім'ї, яка або наближається, або вже потрапила в кризову ситуацію, з тим, щоб ця сім'я, мама або окремо мама, або окремо тато, не відмовились від, е, дитини направленням її в інтернат, а, е, мали сили, як психічні, юридичні, так і матеріальні, е, виховувати дитину.
Незважаючи на державні програми боротьби із сирітством, кількість дітей, позбавлених батьківського піклування, не зменшується протягом останніх п'яти років. Згідно дослідження компанії джі еф кей, таких в Україні на кінець дві тисячі одинадцятого близько дев'яноста шести тисяч дітей. Серед позитивних тенденцій українці все частіше беруть на виховання чужих дітей. Як показують цифри, зараз у прийомних родинах та дитячих будинках сімейного типу виховується понад десять тисяч дітей. Між тим, у дві тисячі п'ятому в таких умовах проживали трохи більше тисячі.
Один з них – урядовий контактний центр партнерства відкритого уряду і став одним із на засіданні уряду розглянути підготовлене.
Понад мільйон українців хворі на діабет, і кожен п'ятий з цим недугом інсулінозалежний. Такі цифри озвучили в Кабінеті міністрів. Там також підрахували, скільки обходиться державі забезпечити ліками одного такого хворого.
Необхідно створювати нові сучасні канали взаємодії органів. В середньому на одного інсулінозалежного хворого на закупівлю інсулінів передбачається на рік три тисячі гривень.
Ми будемо вдосконалювати допомогу, зробимо все можливе, щоб всі необхідні препарати стали більш доступними для хворих.
Нині в Україні діє державна цільова програма «Цукровий діабет», яка закінчується у дві тисячі тринадцятому році. З дві тисячі дев'ятого в її рамках понад два з половиною мільярди гривень пішли на профілактику та лікування діабету.
Щорічно передбачається різне фінансування цієї програми. Якщо взяти цей рік, дві тисячі дванадцятий, то з державного бюджету на всі заходи цієї програми передбачено п'ятсот двадцять мільйонів гривень.
Мільйони бюджетних гривень не рятують Україну від цукрового діабету. Поки що статистика невпинно росте. На початку двотисячних майже два відсотки співвітчизників хворіли на цукровий діабет. Нині недугу мають вже близько трьох відсотків українців. В Європі, кажуть українські медики, ситуація ще гірша. Кожен десятий німець живе із діабетом. Подібна ситуація в Іспанії. Трохи менше, близько шести відсотків французів хворіє на діабет. Що ж до української статистики, медики кажуть, цифри можуть помилятися. Адже досить часто самі хворі можуть і не здогадуватися, що мають діабет.
Діабет – це така, таке захворювання, яке протікає на перших порах безсимптомно. І хворі звертаються надзвичайно пізно, на шостий-сьомий рік від початку захворювання, коли появляються перші ускладнення.
В групі ризику люди після сорока років з надмірною вагою, неправильним харчуванням, а також ті, хто зловживає алкоголем. Так говорили лікарі раніше. Нині ж хвороба, по-перше, молодша, а по-друге, не надто перебірлива. Тож медики радять перевіряти рівень цукру в крові всім принаймні раз на рік.
Більше мільйона громадян України – діабетики. Вони мають постійно контролювати свій рівень цукру у крові. Але ця хвороба не вирок, запевняють лікарі. Головне – вчасно її виявити та розпочати лікування. Напередодні Всесвітнього дня боротьби з цією недугою вже п'ятнадцять років поспіль у Києві проходять спеціалізовані виставки. Абсолютно безкоштовно тут можна пройти обстеження у профільних спеціалістів – ендокринолога, психолога, мамолога, здати аналіз на цукор та отримати консультацію та купити медпрепарати та необхідне обладнання.
Саме увага близько до пацієнта, на пацієнта. Майбутнє – це не тільки наші діти, як ми привикли говорити, але й це тема говорить про те, що майбутнє – це взагалі наше здоров'я, здоров'я всього суспільства. Сьогодні суспільство повинно знати, хто знаходиться в групі ризику цукрового діабету, які перші симптоми діабету, і це, що взагалі таке діабет.
Людмила Петренко пояснює, якщо раніше ця хвороба була суто генетичною, то зараз у більшості випадків люди хворіють через постійні стреси та екологію.
Це і середовище, це і зміна харчування, це і малорухомість. Тому ми повинні говорити про здоровий спосіб життя.
Щоб змінити на краще ситуацію.
Заслужений лікар Київського ендокринологічного центру Анна Павленко впевнена, аби запобігти захворюванню, необхідно якомога раніше її діагностувати. Без лабораторних аналізів діабет виявити складно, адже на початку людина може не помітити приховані симптоми. Якщо ж хворобу виявили або вона все ж дала сама про себе знати, її хід треба постійно контролювати. Діабетик має навчитися самостійно визначати рівень цукру та артеріальний тиск.
Очень регулярно э, сахар меряю. Но, если честно говоря, не очень придерживаюсь диеты.
И много препаратов. Я, например, вот наметила Медтранс Украины, хочу глюкометр купить. Э, Вот, э, думаю, что, ну, если не для себя и кровь, то для других, э, потому что у меня общество, и кто-то будет нуждаться. Все с телефонами беру, чтобы потом э, можно было людям предложить номера э, телефонные, и они могли приобрести, облегчить их участь.
Он замеряет уровень глюкозы в крови. Он сохраняет результаты, я могу там до двухсот предыдущих показаний узнать. Я могу одним нажатием кнопки узнать результаты, среднюю свою глюкозу в крови за четырнадцать дней.
Ну, по-перше, то, що ми хворим розказуємо, і вони бачать тут, вони бачать продукцію, вони ознайомлюються. Зараз йде і навчання, самонавчання. Дуже важливо, щоб кожний хворий діабетик, щоб він міг сам собі визначити рівень цукру, щоб він знав також і рівень артеріального тиску.
Глюкометр та тонометр мають бути у кожного хворого на діабет. На виставці їх представлено кілька десятків брендів, як українських, так і закордонних. Ціна на пристрої для вимірювання цукру коливається від трьохсот гривень до двадцяти чотирьох тисяч. Останній може видавати стовідсоткові дані стану хворого, як у лабораторії. Як виконує свої функції пристрій для вимірювання цукрового діабету, представники фірм демонструють із задоволенням.
Тест-полоска выглядит вот так. Вставляется в аппарат, и при этом аппарат автоматически включается, тестирует тест-полоску. В это время пациент прокалывает палец с помощью вот этой ручки.
Держкомтелерадіо розробив концепцію популяризації книжок, а відтак і читання. Бо молодь, що не відходить від комп'ютера, не звикла купувати друковане слово, їм легше скачати все з інтернету. А до бібліотеки юнаки та дівчата заходять хіба що за підручниками, а не за художньою літературою. Цю проблему і намагаються вирішити у комітеті, що відає засобами масової інформації. Зробити так, аби читати стало модно та престижно.
Комітет розробив концепцію державної програми популяризації книговидавничої продукції читання. У разі схвалення цієї концепції можна було б туди включити і питання щодо читання друкованих засобів масової інформації, тому що це дійсно, ну, висока, велика проблема.
А решта нормативів дійсно потрібно унормовувати законодавчо як соціальні гарантії по об'єктам книжкової торгівлі, по об'єктам торгівлі, роздрібної торгівлі періодичної преси.
Головний біль видавців – обмаль кіосків. У столиці, кажуть вони, отримати дозвіл на встановлення одного пункту продажу газет та журналів коштуватиме двадцять тисяч гривень. І не факт, що за рік цей пункт не знесуть, як це коїться із мафами. Тобто вкладені гроші навіть не окупляться. Робоча група запропонувала звернутися до Кабміну і на законодавчому рівні зобов'язати місцеву владу виділяти землю під кіоски. У Держкомтелерадіо кажуть, це може бути мережа, яку створять самі видавці, бо зацікавлені.
У випадку прийняття таких рішень, щоб наступного дня, умовно кажучи, вже з'явилися ці підприємці, ці ініціатори, в тому числі з, з ваших, з кола ваших учасників, які б наступного дня подали відповідні заявки до органів місцевої влади і почали організацію цієї роботи, щоб у нас там не було прогалин.
Мережа газетних кіосків, зауважив голова Держкомтелерадіо, повинні належати різним підприємцям. Це створюватиме здорову конкуренцію і не дасть монополізувати цей бізнес.